Доброго дня, любі друзі. Хочу вам запропонувати до огляду дискова борона, 660 диск, 2,4 метра захвата, Паллада. Кого цікавить, набирайте, вона навісна з обслуговуючими ступицями. Бачите, все є. Кут атаки змінюється. Такий каточок. Каточок теж обслуговуємий на 4 болтика. Кого цікавить, набирайте в будь-який час. Буду радий вам все показати, розказати. Є держкомпенсація і доставочка. Також у нас є Палади 3200, є 560 диск, є 660 диск. Так що вони прицепні. Кого цікавить, можемо доставити по ціні. Телефонуйте на номер 067 452 49 42. Я все вам розповім, все покажу. По документам все організуємо. Тому набирайте, техніка новесенька. Можемо вам привезти в будь-який час, будь-яку точку України, крім бойових дій, де проходять бойові дії. Так що шутка, але така є реальність в нашому житті. Отакий каток трубчатий в них стоїть. Машина безотказна, працює вже на протязі, як то кажуть, декілька десятків років. Компанія «Червона зірка» їх випускає, тому будьте добрі, набирайте кому потрібно, все, домовимося, організуємо вам поставочку. Всім гарного дня, мирного неба.